Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, на жаль, є збій мережі «Київстар», тому дуже багатьох абонентів і міста є проблеми з зв'язком. Ну, зокрема, у нас джі сі ем-система працює на «Київстарі», освітлення, тому десь вручну прийдеться зараз виключати освітлення, тому не дивуйтеся, що світло буде світитися до певної межі, поки або не появиться мережа «Київстар», або наші працівники вручну відключать всю систему освітлення в нашій франківській громаді. Також є збої з різними системами «Дозор», інші, комунальним транспортом, тому є певні проблеми, які стосуються зв'язка і комунікації, тому можуть бути певні збої в різній роботі комунальних служб. Також хочу сказати про те, що будьте уважні, на жаль, є великий, велика ожеледиця. Вночі пройшов дощ і замерзло. Комунальники не можуть так швидко прибрати, в першу чергу прибирають дороги, але крім того є великий затор в мікрорайоні Пасічна, пов'язано з роботою Т Ц К. Ну, мені здається, що не варто це робити в такий час, в такі, в таку ожеледицю, ну, але, ви знаєте, Т Ц К не керується містом. Мені здається, що є багато інших методів, як, як можна в такий період часу, тим більше ліг зв'язок і ожеледиця, ну, а коли великі затори, ні техніка не проїхати комунальна, ні, ні автобуси, ні... Тому це є велика проблема для міста. Тому маємо незручності через ці певні речі. Я звертаюся до е, наших е, комунальників, до наших е, магазинів, різних е, закладів. Будь ласка, повиходьте, зараз неможливо у цій ситуації одномоментно все прибрати, все посипати, тому, будь ласка, виходьте і допомагайте містові сьогодні прибрати цю ожеледицю. Маємо такі от сьогодні проблеми. Я ще раз хотів би сказати, ліг «Київстар», є проблеми з системою керування комунального транспорту, є проблема з керуванням освітленням міста, тому вручну відключаємо. Є проблеми з затором Пасічній, тому що Т Ц К вирішило, ще раз відверто вам хочу сказати, що ми не, ну, не знаємо, коли Т Ц К буде проводити. Ну, на мою думку, сьогодні можна було уникнути цих корків і заторів на Пасічній, якщо би Т Ц К не поставило блокпости. Ну, на мою, на мою об'єктивну думку. Також ще раз звертаюся до всіх комунальників. Ми зараз максимально всіх комунальників залучаємо до посипки, в першу чергу дороги, але не вистачає людей. Тому прохання: кожен біля свого магазину, біля свого аптеки, біля своєї установи вийти, посипати, допомогти, тому що насправді ситуація досить-досить тяжка. Але хотів би сказати, найголовніше – це допомога нашому війську. Всі ці тимчасові труднощі вони пройдуть, тому закликаю допомагати. До п'ятниці ми збираємо посилки чергові на схід. Також сьогодні передаємо чергові квадрокоптери, тому не зупиняємося. Але ще раз хочу наголосити, є збій в роботі Київстару. Це спричиняє збій комунального транспорту, збій роботи освітлення, тобто не дивуйтеся, що світло. Ну і також ще є виклик окремий комунальний. Наш виклик в місті Івано-Франківську – це ожеледиця, тому певний час утримайтеся від походів без потреби, особливо люди золотого віку, перекажіть це, цю інформацію. Ну і дуже важливо зараз нам терміново, ну, привести місто в належності, тому ми всі комунальні підприємства, які є в місті Івано-Франківську, залучаємо до подолання наслідків ожеледиці. Ну і звернуся до Т Ц К, що в такий час, ну, не варто ставити блокпости на мікрорайоні Пасічна, бо це спричиняє великі затори, великі корки, а в час ожеледиці, в час збою Київстару це, це великі проблеми. Дякую за увагу, всім нам доброго дня, підтримуємо один одного, вийдемо і допоможемо один одному. Це є дуже важливо в цей непростий час. Дякую, слава Україні!